Поліщук, номерочок на ножку, додатково прикріплення була. Вітрук. Вітрук. Відкрилося. Той був двісті двадцять четвертий, цей двісті двадцять п'ятий. Подихав. Подихав. Зелена військова палатка переодягатися. Так, ваше прізвище? Панасюк. Панасюк. Да, військова палатка, переодягаєтеся на поле народу. До шортів чи до...
Це класний проект, тому що даємо ще кожному футболісту проявити себе, показати свої кращі футбольні якості і потрапити в команду. Е, ну я не думав, що скільки багато буде заявок. Більше дев'ятсот шістдесят футболістів виявили бажання приїхати і показати себе, тому це класно. І я вірю в те, що є класні талановиті футболісти, вони тут, і ми зможемо вибрати кращого, який з нами може тренуватися і підписати професійний контракт.
Сьогодні історична подія взагалі для Рівного, бо це перше заняття на цьому полі, і це для нас дуже важливий теж крок. Ми, бачите, розвиваємо інфраструктуру. Ми можемо тепер запускати такі проекти, як «Народний відбір». Для нас це дійсно важливий проєкт.
п'ятнадцять нуль нуль буде список людей, які проходять в наступний раунд, щоб ви просто очікували для себе, якщо комусь треба уїхати, приїхати, то завтра в дев'ятнадцятій плей-офф починається в понеділок.
Четверта станція у нас буде естафети на швидкість з м'ячем, ваша техніка. І пізніше ми так само і переходимо. З футболу ми переходимо на е, один в один гра, пізніше удари по воротам, пізніше естафети, квадрати і сюди на футбол. На станції ми працюємо п'ятнадцять хвилин.
Для футболістів, для цих хлопців, можливо, колись раніше не здійснилась їхня мрія, десь щось помішало в житті, там, да, завадило, і може бути таке, що тоді не вийшло, а вийде зараз. Тому е, респект клубу, я рахую, що вони можуть як для себе знайти якогось футболіста, скажімо, безплатно, і навіть в майбутньому його е, там, виховати, чомусь навчити, навіть ще в майбутньому і продати, чому б ні. І також для футболістів є шанс все-таки, да, здійснити ту мрію, яку він не здійснив раніше. Тобто це може як вийти, так і не вийти, але чому б не спробувати, тому я рахую, що це досить цікава ідея.
тридцять секунд ще є, ребят. тридцять секунд. Йдемо, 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 вже йдемо. Спокійно, спокійно. Не переживайте, ребят, спокійніше. Бажання велике, є хвилювання, може не получати.
Спочатку ми не думали, що то реально може бути, коли там тисячу заявок, ми можемо всіх передивитися. Але потім е, е, поміркували, розписали, я думаю, і воно класно вийде, тому що у нас є дванадцять тренерів, які продивляються, оглядають, аналізують. І я думаю, що ті вправи, які даємо футболісти, ті станції, їм цікаві буде. І ми покажемо, ми виявимо їх е, хороші якості і побачимо талановитого футболіста.
Ви кажете про станції, які є на, на цьому відборі. На що в першу чергу, ну, ключові фактори, на які звертаєте увагу в відборі футболістів?
Ні, ну тут, розумієте, є станції, як просто гра в футбол, ми граємо. Є станції, які е, на швидкість, які робота з м'ячем, є вправи один-один, де і атака, і відбір. Тому такі підібрали вправи, де виявиться зразу якості футболіста сильні.
У нас є умови, що попаде тільки один, ну, максимум два чоловіка. Вас є дуже багато. Тобто вам успіхів в майбутньому, займайтеся далі футболом, тренуйтеся, хто, хто, наприклад, не попаде, без ніяких образ. Хлопці, ще раз вам велике дякую. Ну, давайте, хлопці, щасливо.
У нас вже був сьогодні зранку один перегляд, це вже другий. Е, що, перше прохання, е, хлопці, ставитися один до одного з повагою. В підкатах десь корпусом окей, а так більш коректно один до одного. Ви молодці, що приїхали пробувати свої сили. Ліва сторона приставними. Раз, два, випрыгнули, раз, два, випрыгнули, раз, два, випрыгнули.
Я зараз дивлюсь на хлопців, і я бачу, що е, вони переживають, тобто це такий фактор, мабуть, дуже важливий е, справитись з психологією. Навіть якщо ти, ну, реально непоганий футболіст, тут також важлива психологія, ти маєш бути, скажімо так, з холодною головою, да, і гарячим серцем, ти маєш якби заспокоїтись, показати, якби, що ти вмієш. Звичайно, е, в тебе нема багато часу і не досить багато вправ, в тебе там, в тебе є, є тільки сьогодні, скажімо так. І тому це така комбінація, яка дуже важлива для кожного з них сьогодні, показати, що ти вмієш насправді, і проявити цю холоднокровність. А якщо взяти е, те око, яким дивляться тренера зараз на них, то я думаю, в принципі, це видно. Ну, на жаль, не всі будуть футболістами, не всі є футболістами. І, але я надіюсь і вірю щиро в те, що дійсно, можливо, хтось з нами поїде на збори і навіть приєднається до команди, і хтось здійснить свою мрію. Це було би круто.
Вот, вот, то не я. Спішіть, не збивайте фішки. Ось, спокійно.
Кого б ви більше хотіли тут знайти?
Ну, напевно, захисника. Є проблема з захисниками, тому е- якщо виявиться класний захисник, тому з радістю підпишемо його.
Ви молодці, постаралися, працюйте далі, тренуйтеся, грайте в футбол.
Так, пацани, дякуємо, що приїхали. Ми десь дев'ятнадцята нуль нуль в чат скинемо е, і прізвища, і номери гравців, які пройшли наступний раунд. Наступний раунд це буде в понеділок, там буде сорок чоловік, е, які залишаться, це півфінал.